Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Вітаємо в черговий раз у передачі «Запитай у архіпастиря», яка виходить на нашому YouTube-каналі передачі Володимир Православний, і чергові три запитання, котрі прийшли на адресу нашої передачі, на які ми сьогодні будемо давати відповідь. Слава Ісусу Христу! Владико, коли парафіяни хочуть змінити юрисдикцію з Московського патріархату у Православну Церкву України, то священики Московського патріархату в своїх висловлюваннях вживають такий термін, що потрібно стійко стояти у своїй вірі. Начебто П Ц У – це інша віра. В чому різниця між У П Ц М П і П Ц У? Дякую за це питання. Різниця полягає лише в одному – юрисдикційному підпорядкуванні. Тобто, ми ж повинні розуміти, що структура церкви є ієрархічна. Священники, звичайно, зазвичай не тлумачать і не розказують. Але ми ж, коли навчаємося в семінаріях чи академіях, ми вивчаємо природу і структуру церкви. Тобто кожен священнослужитель повинен знати, в якій структурі він знаходиться. Що церква являє собою по своїй природі. Не може священнослужитель, так ніби мовити, занести трудову книжку і він прийнятий в організацію. Чи суспільну може назвати, чи політичну, чи промислову якусь? Ні. Священник не несе трудову книжку, а складає присягу. Складає присягу на Хресті і Євангелії. І ось <clears throat> ієрархи і священники Московського патріархату дуже вдало маніпулюють, розказуючи, от ми приймали присягу, клялись у вірності, як ми можемо зрадити. Знаючи про природу і структуру церкви, от, як ми повинні її розуміти, що собою являє церква? Це інституція, поставлена Богом для людей. Но не навпаки, людьми заради Бога. Ні, Богом заради людей. І якщо ми служимо тій церкві, служимо божественній літургії, відправляємо треби, таїнства, звершуємо діло спасіння як себе особисто, так і людей, які приходять до нас, то ми не повинні маніпулювати, ми не повинні обманювати. Бо присягу ми складаємо Богові. Хрест і Євангеліє ми цілуємо слова Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми, складаючи присягу, кожен із нас складає її перед лицем Божим, а не перед патріархами, синодами чи архієреями. Якби ми складали її людям, це було би одне, а складаючи Богові, це зовсім інша природа і поняття, які не можна маніпулювати. Що ж ми чуємо? Що священники і ієрархи Московського патріархату кажуть, ми присягали вірності. Не вірності, а вірі.
Що ми будемо зберігати чистоту віри, що ми будемо безпосередньо виконувати те, що буде ділом спасіння людини, що є основним завданням, про що каже Господь: ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це є головне завдання, а не підпорядкованість чи вірність, чи зобов'язання, які можуть нав'язуватися різними юрисдикціями. Тому, дорогі мої, в цьому є велика маніпуляція, величезна, коли кажуть, що треба зберігати стійкість у вірі. Так, треба бути православним, треба до кінця бути в своїй вірі, стійким, але не обманювати. От подивімося, як проходив процес надання автокефалії тепер Православній Церкві України. Кожен подальший крок, крок патріарха Варфоломія піддавався критиці, сумніву і маніпуляції. Ось цього не буде, не вірте, все пропаде, це чергові е, безвідповідальні кроки. Або, як сказав е, голова зовнішніх церковних зносин Московського е, патріархату в Україні Микола Данілевич, протоєрей, що з цього вийде великий пшик. І так на кожному етапі становлення автокефалії проводились маніпуляції, все розбивалося в стіну критики, нерозуміння, і казалось, от буде величезний пшик з того всього. Поговорять, пограються, і мені тут згадуються слова, які казав е, наш почесний патріарх Філарет, Як він ще колись переказував слова покійного патріарха Алексія Другого, патріарха Московської всієї Русі. Каже, поіграються в свою незалежність і бросять. Що думали, що всі знову повернуться через покаяння до того, щоб бути під владою патріарха Московської всієї Руси. І думали про це і ієрархи, і священники, що все це ігри, що все це так е, назване незалежність іграння. Але пройшли роки, і було дуже довгий час становлення. Так? А ми, дорогі браті і сестри, маємо тепер незалежну автокефальну помісну православну церкву. Православну церкву України, яким благословилося Томос, і ми зараз розбудовуємо. І це не є інша віра, вона така сама православна, як в Болгарії, як в Грузії, як в Греції, як так само в тій самій Московії. Вона теж така сама православна. Тільки юрисдикцію обирає зараз кожна громада. Не треба вірити тим, які кажуть, що це неправомочно, чи це маніпуляції, чи це незаконно, бо нема реєстрації. Хочу наголосити, закон про зміну юрисдикції вступив в силу. І зараз проходить процес оприділення кожної громади, тому що громада і є юридичною особою в Україні. Не церква загалом як юридична особа, не єпархія, а кожна громада має статус юридичної особи. І тому, згідно закону, мають право на оприділення, і потім буде, звичайно, реєстрація. Кожна громада може і без реєстрації існувати у нас в Україні. Але для чого ми проходимо ту реєстрацію? Щоб якщо церква являється пам'ятком архітектури, був заклад... укладений договір.
договір на експлуатацію, щоби сплачувалися е, податки. Якщо ми зареєстровані, ми користуємося пільгами, тобто як неприбуткова організація. Не захочемо реєструватись парафія в Російську православну церкву в Україні, буде сплачувати податки як прибуткова, як та, яка не перереєструвалася. Ось і оприділяється тому зараз громади. Вибачте, а коли переходять, люди починають усвідомлювати, люди починають розуміти, чому це робиться і навіщо. Отут і піднімаються ті маніпуляції, скандали, крики, звинувачення. Якби не було того відтоку, масового тепер відтоку від юрисдикції Московського патріархату, ніхто би нічого не гвалтував, не кричав, все би було тишина, мир і благодать. Але процес пішов, люди усвідомили, вони не бажають бути під вивіскою Російська Православна Церква в Україні. І тому сміливо переходять до юрисдикції Православної Церкви України. І ми нікого не заганяємо, ми нікого не вимагаємо. Ми чекаємо, що кожен зробить свій виважений крок. І дуже добре, коли священники розуміють це і йдуть своїми парафіянами, не кидають їх і не кричать, що треба стойко стоять в вірі. В якій вірі? В царя, отечество, в імперію. Все це ми прожили. Як казав Франко, нам пора для України жити. І якщо нам Богом дана церква, якщо ми отримали Томос з рук Матері церкви, і якщо ми розбудовуємо свою незалежну, помісну, канонічну православну церкву, То не треба звертати уваги на ті крики, прокльони і дикі верески, які звучать зі сторони опонентів, які не знають, як виправдовувати свої дії. Вже не кажуть вони щось про Томос, про то, а бачите, взяли віра істина. Віра істина – це та, коли ми віримо в Господа Ісуса Христа, другу особу Пресвятої Троїці, який прийшов заради нас і нашого спасіння, щоб людину привести в Царство Небесне, в дім Отцівський, до Бога Отця, до Батька. І тому маніпуляції треба відкидати, дорогі мої, і пам'ятати, що різниці між православними нема. Якщо ти не впадаєш в єресь, якщо ти не починаєш проповідувати щось інше, що відмінне від вчення церкви. Ось така відповідь на це питання. Друге. Під час Великого посту воскресні дні рахуються пісними, чи є якесь попущення у пості? Дякую. Всі дні в час Великого посту являється строгий піст, строгий піст. Але, звичайно, що воскресні чи святкові дні є особливими святами і є попущення у пості. Якщо, наприклад, є дні Великого посту, де тільки сухоїдіння, тобто овочі, фрукти, навіть без вживання олії рослинної, то це називається дні сухоїдіння. Але в недільний день, воскресний день, суботній день дозволяється, як це олія, варена їжа, там по уставу навіть в монастирях давали деякі дні і пам'ятні дні вино навіть споживати братії задля веселощі душі, як писалося в тих уставах, типіконах. То, звичайно, є і послаблення в їжі, що дозволяється варена їжа, там з вживанням олії, а такі свята, як Благовіщення чи Вербна неділя то вживання риби, а в день Воскресіння праведного Лазаря вживання ікри. Ну, я був у монастирях Святої Гори Афон у дві тисячі другому році, якраз в час Великого посту потрапив, то, звичайно, що коли ми в п'ятницю були в монастирі Іверіону, то була тільки щавльова така юшка, вода і більш нічого, ну, дуже зрошено поливали лимоном, щоб воно мало такий смак, що можна було її їсти. І, звичайно, коли ми вже в монастир Ставронікіти прийшли в суботу, звершувалося одне з суботніх поминань померлих в час Великого посту, роздавалося коливо всім паломникам, всім монахам, які були у монастирі Ставронікіти. Ну і, звичайно, на трапезі, так як це монастир коло самого моря на Святій Горі Афон, були морепродукти. Ну, для нас, звичайно, морепродукти являються не основним харчуванням і, до речі, дуже дорогим. Але от так як монахи коло моря живуть, у них і мідії були, і молюски, і міні-осьміноги ті, і, і інше, вони споживали це в суботу і неділю, час Великого посту. Тепер тим більше, що є соєві продукти, які рекомендуються лікарями, і вони кажуть, що ну, заміна, звичайно, білок потрібен людині, то вживання більше бобових і, звичайно, соя, яка тепер в різноманітності продається і є замінником тих продуктів, які ми споживаємо щодня. Тому постити, звичайно, тепер це не проблема. Дехто навіть каже, що постувати набагато дорожче, ніж коли ти не постуєш. І можна урізноманітнити харчовий раціон, але тут питання є якісь попущення у пості. Звичайно, що вагітним, людям, які працюють у дуже тяжких, специфічних умовах, що є послаблення в пості. Цей устав строгого постування, звичайно, пішов від монастирів, де братія досконало постувала, де вона зберігала той непорушність постування. І тому ми повинні розуміти, що постувати в основному це наперед не грішити язиком, не грішити своїми думками, не грішити тим, чим ми найтяжче согрішаємо перед Богом, ображати чи не зневажати ближніх. Своїми словами чи діями принижувати когось, чи злословити, оце є більший гріх. А їжа, це, звичайно, є допоміжне, ну, досить складове, але допоміжне в час і дні Великого посту. Тому, перш за все, думаємо про душу, думаємо про те, як уникати тих гріхів, які зазвичай ми не придаємо навіть значення словом, ділом, думкою, щоб каятися у них і так гідно провести час Великого посту. Третє. Владико, що являється образом Божим у людині? Дякую. І я дякую за це питання. Перш за все, ми повинні пам'ятати, що Господь, як ми читаємо в Святому Письмі, сотворив людину по образу і подобі своїй. І, напевно, у кожної людини виникає питання, а що ж таке я ношу в собі від Бога? Що я маю таке, що я можу сказати, що ми уподібнюємося Богові? По-перше, якщо ми заповіді виконуємо, які дав нам Господь, то ми, звичайно, дуже є тими, які Своє життя стараємося співзвучно волі Божій, щоб воно в нас відбувалося, проходило, було тим явищем, яке наближає нас до Бога, а не віддаляє від свого Творця. І не тільки виконанням ми наближаємося до Бога, бо заповіді – це те, що нас наближає, але не дає нам повністю зрозуміти, як ми можемо бути в прояві тієї Божої волі повністю. А ось совість наша і любов – оце є те, що дійсно являє і наближає нас до Бога. Якщо людина має цей голос Божий всередині себе, він не дає грішити. Ми уникаємо багатьох спокус, гріхів, коли не заглушуємо голос совісті всередині себе. А любов'ю ми уподібнюємося Богу. Бо якщо ти любиш і виконуєш заради любові все в своєму житті, то значить ти і маєш оцей образ і подобу Божу в собі. Вона проявляється саме через любов. І тому не дарма Господь е, каже на відповідь багача, багатого юнака, що все я виконав з дитинства свого, чого мені бракує. Він перше казав це: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всією думкою твоєю, а ближнього як самого себе. От та любов довершена, її бракує в нас. От ми, християни, повинні і вчитися того, щоб перше полюбити Господа Бога і ближнього як самого себе. Бо в цьому ми наближаємося до нашого Спасителя. Господь Ісус Христос, наш Спаситель, Він показав цей приклад, що навіть був покірний до смерті, смерті хресної. Так полюбив світ, що аж на хрест зійшов, щоби кожного із нас привести у своє царство, де Він сказав, що осель моїх, в домі Отця мого осель багато. І всі, хто вважає послідовниками себе, того, що навчав і проповідував Христос, отримають цю велику нагороду бути в оселях Небесного Отця. І цього ми повинні прагнути і розуміти, що це саме є тим образом і подобою Божою в нас всередині кожної людини. Дякую за ті питання, які сьогодні прозвучали. Пишіть нам, дивіться, спілкуйтеся, просимо розповсюджувати, якщо цікаво, і якщо це стосується нас, торкається нашої душі і нашого серця, можемо ділитися і дякуємо за таку можливість бути із вами і разом спілкуватись на ті питання, які духовні, які дуже необхідні кожному із нас. Слава Ісусу Христу!